Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Токмак. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає звільнити Токмак від російської окупації, які є перешкоди? Треба чистити. Засилля просто агентури рашистської у цьому напрямку. Все просякнуто просто. Все працює на рашистів. Заперечую, убираю весь негатив. Дорога, а дорога буде все одно відкрита на звільнення. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую повністю весь негатив, убираю, викриваю всю агентуру. Все буде гаразд. Викривається повністю вся агентура рашистська. Більше рашисти не мають інформації, не надається інформація, повністю викрито. Хто працює на Росію, більше не буде працювати, роти позакривають, буде так. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Токмаку. Більше немає окупації рашистів. Відкриваю дорогу на деокупацію. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Токмаку, виводять війська, тікають, самі по собі стріляють. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на звільнення Токмаку від російської окупації. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію, виводять війська. Буде так і так буде. І прошу, одведіть, одверніть від військових України, від цивільних людей, українців, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, уламки, і гранати, і міни, і відкрити дорогу на звільнення Токмаку. Буде так і так буде. Та буде повністю знищено всіх рашистів і повернуто всі біль, сльози і страждання людей Токмаку, що чинили рашисти, всі злочини їм назад вертаю. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що все одно все буде звільнено. Дякую за увагу і до зустрічі!